Всім привіт на моєму каналі, я вас рада тут бачити. І сьогодні я хочу з вами разом зробити такий різдвяний віночок з сушених апельсинків. Це дуже легко, але я хочу зробити це разом з вами. Для цього я засушила апельсинки, ось тільки їх багато. Вам також розкажу, як я це зробила. Нам потрібна також просто картонка і клей-пістолет. Ось такий самий простий, самий звичайний. І ще ось така червона ниточка. Ми класно проведемо з вами час і отримуємо результат. І для початку я намалювала основу віночка на звичайній такій картонці. Два кружочка, більший і менший. І тепер це все треба вирізати, щоб у нас була основа для віночка. Взагалі, може, продаються і готові вже основи, але я вирішила зробити економ-варіант, так як не буде видно самої основи, зробити це самі, просто вирізати з картонки. Цікава, в мене гарна підставка під свічки, ось така карусель, мені вона так подобається у вигляді такої каруселі з кониками. І ця лампа з ялинки просто чудо. Привіт, Бейлі. Бейлі, проходь. Бейлі, ну дай мені відео зняти, йди туди. Цю лампу ми купляли на китайському ринку, вона мені так подобається, так по-казковому виглядає. Але ми давайте будемо продовжувати нашу роботу з віночком. Ось така основа під віночок в нас вийшла, ми все вирізали, тепер ставимо клей-пістолет нагріватися. А зараз я вам розкажу, як засушити ось такі апельсинки. Покажу декілька кадрів, або можете перейти і побачити окремим відео, як я сушила апельсинки. Буде ось тут. Для того, щоб засушити апельсинки, я беру апельсинку і нарізаю на маленькі дольки, ось такі тоненькі. Далі розкладаю все на паперовий рушничок і гарно забираю весь лишній сік. Далі я ставлю нагріватися духовку спочатку на сто п'ятдесят градусів і ставлю сушитися апельсинки на п'ятнадцять хвилин. Далі градуси зменшую на дев'яносто градусів і сушу ще дві годинки. Кожних тридцять хвилин апельсинки перевертаю, щоб гарно просушилося з кожної сторони. Тому уважно дивіться, щоб не пересушити і апельсинки не були чорні.
Але я думаю, у вас все вийде. І ще хочу вам сказати, щоб спочатку ви поміряли, чи вам вистачить апельсинків на весь діаметр вашого віночка, щоб ви не почали робити і вам не вистачило апельсинків. Тому спочатку поміряйте, а потім вже вирізайте, щоб можна було там його зменшити розмір або збільшити навіть. Це вам, щоб ви були уважні. Взагалі, які відео вам цікаві, тому що в мене є на каналі і ді ай вай, і там, де я готую, і просто влоги. Але ніхто не пише, що більше вам подобається, тому я роблю і то, і то, що мені подобається, але хочу, щоб ви написали. Вам подобається більше, коли я готую, коли я роблю щось своїми руками, коли я просто говорю, чи просто влогмаси. Але поки я роблю все, <laughs> що мені подобається. І хочу від вас якоїсь реакції, щоб ми говорили в коментарях, ви ставили вподобайки і взагалі вас ставало більше. Клей вже нагрівся, давайте трошки будемо з вами починати робити. Беремо апельсинку першу, намащуємо клеєм і приклеюємо. І почали робити віночок. Так, наступна в нас долька. Вибираємо спочатку самі гарні. Побільші. Так, намащуємо знову клеєм. Хто робив вже такий віночок, обов'язково напишіть в коментарях, чи у вас він довго стояв і взагалі чи вистачає таких віночків на другий рік, чи це тільки на один рік, бо я роблю таке вперше і не знаю, чи його залишати на наступний рік, чи він такий на один раз. І в наступному році треба буде ще робити. І взагалі, напишіть ще в коментарях, чи святкуєте ви Різдво, чи тільки Новий рік. І коли святкуєте Різдво, бо я переїхала в Польщу і вже святкую двадцять п'ятого грудня Різдво. Але ми завжди все одно двадцять п'ятого святкували, тому що у моєї сестри двадцять п'ятого день народження, і ми все одно всі разом зустрічалися, коли я жила ще в Україні. Ось такий в нас результат виходить, ось стільки в нас поки апельсинків. Ось такий віночок у нас потихеньку виходить, лишній там клей ми заберемо потім. Ось така одна половинка вже готова. Робимо далі з вами. Я надіюся, в мене вистачить, я трошки поміряла, але я вирішила трошки їх плотніше ставити, тому, надіюся, вийде. Все вистачить. А не вистачить, в мене ще є трошки в запасі на ялинці. <laughs> Заберемо звідти на запас.
Така атмосфера вже у нас через скільки це? Через шість днів, навіть, ну да, через шість, вже Різдво, так швидко цей грудень пролітає, я не знаю. У мене святковий настрій тільки в грудні, трошки в листопаді <laughs> є. І взагалі оці свята, вони так пролітають швидко, не встигаєш насолодитися цією атмосферою. Наприклад, осіння атмосфера – це кінець літа, вересень, жовтень, трошки ще листопад. А ось зимові свята дуже швидко проходять, не встигаєш не зробити якісь відео цікаві, не просто насолодитися моментами. Тому не знаю, як це все встигнути, зробити, встигнути і з відео, і з гостями, і з святами. Ми будемо святкувати всі разом цього року, дуже багато нас буде, поїдемо до мами чоловіка, приготуємо різні страви і подаруночки будемо дарити на Новий рік. Ви також напишіть в коментарях про свої плани. <laughs> Мені цікаво, як ви святкуєте ці свята, чи одні, чи з родиною. Яка у вас атмосфера сімейна. А поки я майже доробила весь віночок, ще будуть декілька апельсинків зверху. Ось такий гарний віночок у нас вийшов, дуже легко це все робиться, а виглядає дуже гарно. Нам залишилося зробити тільки там ниточку з бантиком, але якщо ви хочете, можна ще додати там корицю, палички, шишечку, все, що вам заманеться. Але я вирішила залишити просто апельсинки. Але додам, звичайно, бантик і ниточку зараз, щоб повісити на двері. Так, як це гарно зробити? <laughs> Щось я не знаю. Так, напевно, ось так залишити. Крючочок. Ось так. Десь невеличкий. Потім робимо бантик. Ось такий віночок в нас сьогодні різдвяний з вами вийшов з сушених апельсинків. Повішую в ванній кімнаті на дверях і буду декорувати нашу квартирку до Різдва та Нового року. Як вам результат, звичайно, напишіть в коментарях. І не забудьте підписатися на цей канал, тому що тут багато чого цікавого. І, звичайно, поставте ще вподобайку під цим відео. А ми з вами побачимося у нових відео. Дякую вам за перегляд.